Друзі, вітаємо вас на YouTube-каналі Національного заповідника «Гетьманська столиця». Сьогодні ви дізнаєтеся історію Воскресенської церкви через світлини, що зберігаються у зібранні Національного заповідника «Гетьманська столиця» та Державній науковій архітектурно-будівельній бібліотеці імені Володимира Гнатовича Заболотнього. У зібранні Національного заповідника світлини церкви від кінця 19-го до першої третини 21-го століття. Саме через них ми можемо проаналізувати будівлю, архітектуру, зміни, що відбулися в ній, а також розповісти історію самої церкви від минулого до сьогодення. Повірте, це неймовірно цікаво. Перед вами дві найдавніші світлини Воскресенської церкви із зібрання заповідника, зроблені в 1907 та 1910 роках. На них ми бачимо будівлю церкви у первісній красі. Її стіни прикрашають ікони, розміщені у пласких нішах. Саме за цими світлинами ікони було відновлено у 2008 році. Та кам'яну огорожу, яку розібрали в 30-х роках ХХ століття. На момент фотофіксації церкві трішки більше 100 років, а її історія переплітається з історією Батурина Гетьманського та останніми роками життя гетьмана Кирила Розумовського. То хто ж збудував церкву? Відомо, що будівництво Воскресенської церкви зініціював гетьман. Він обрав ділянку землі у центрі Батурина, неподалік цитаделі Батуринської фортеці, місця, де полягли та навіки спочили захисники української незалежності 1708 року. Воскресенська церква має кілька таємниць. Невідомим залишається архітектор церкви та точний рік початку будівництва. Ймовірно, її почали зводити в 1799 році, а в 1802-му її освятив ігумен Миколаївського Крупецького монастиря. Пропонуємо вам на YouTube-каналі Національного заповідника переглянути відеосюжети про поховання гетьмана у Воскресенській церкві, надгробок гетьмана Кирила Розумовського та могила гетьмана Кирила Розумовського в Батурині. Воскресенська церква побудована в класичному стилі. Вона хрещата у плані, з напівкруглою апсидою, однобанна. Стіни розчленовані пілястрами. Фасади церкви прикрашають портики в 4 колони кожний, які підтримують трикутні фронтони, західний зі спареними фронтонами. Церква мурована, потонькована. Дзвіниця збереглася в первісному вигляді. Вона розташована над західним притвором, увінчана банею з високим шпилем. У пласких нішах 13 ікон, відтворених за фото Воскресенської церкви 1910 року. До речі, Воскресенська церква має архітектурних двійників. Проєкт, за яким її збудували, використали для спорудження Успенської церкви в селі Новий Биків Ніжинського району та для Миколаївської церкви у селі Кочерги Конотопського району.
Ця світлина яскраво ілюструє переломний момент. Саме у цей час сталися найсуттєвіші зміни, як зовнішні, так і внутрішні. Зовні розібрали огорожу, зняли хрест на дзвіниці. Всередині відкрили поховання гетьмана. Однією із втрат стала руйнація надгробного пам'ятника гетьману, який згодом демонтували. Яким же було внутрішнє убранство церкви? За цим фото ми можемо проаналізувати оздоблення храму. На світлині видно елементи убранства, які, можливо, збереглися ще з часів гетьмана Кирила Розумовського. Порівняймо інтер'єр на фото за описом з того часу. Так, у першій половині XIX століття Воскресенська церква мала одноярусний іконостас гарної архітектури з блакитними просвітами з позолотою. Його знищили в 1920-х роках. У ньому ікони італійського живопису, обрамлені яскраво позолоченим різьбленням. Біля пам'ятника гетьману видно кіот. Два однакові кіоти у вигляді балдахінів було розташовано у західній частині храму. Оздоблення Воскресенської церкви вражало своєю коштовністю. Відомо, що Кирило Розумовський для храму подарував панікадило, 6 срібних визолочених портирів, дерев'яний хрест у перламутровому окладі, привезений з Єрусалима, ікони в коштовних окладах та інші церковні речі. З домової церкви гетьмана до усипальниці надійшли дві срібні позолочені дарохранительниці, срібний позолочений портир, а також кошти щедро жертвувала козацька старшина. Однак, за словами краєзнавця Василя Різниченка, все цінне наприкінці XIX століття продали спритним торговцям старовиною. Особливо він звинувачував у цьому священника Василя Городиського. Зокрема, він продав панікадило та металеве крісло з гетьманського палацу. В церкві збереглися оригінальні двері початку XIX століття. Вони підкреслюють лаконізм інтер'єру. За цим фото можна прослідкувати, як змінювався і біднів інтер'єр церкви протягом століття. З оригінального убранства не збереглося нічого. Іконостас замінили на сучасний, автентичні розписи на нові. Це фото зроблено з двору Воскресенської церковно-парафіяльної школи, нині музей археології Батурина. Зі слів Микола Тереха, історика національного заповідника «Гетьманська столиця», баню храму у роки війни зруйнувала авіабомба. У 1950 році громада Батуринської Воскресенської церкви виступила ініціатором ремонтних робіт. Після ремонту церква продовжила діяти як культова споруда.
У 1995 році Воскресенську церкву передали на баланс національному заповіднику "Гетьманська столиця". З огляду на історичну цінність церкви як усипальниці гетьмана, вона отримала статус пам'ятки національного значення. У 2002 році Воскресенську церкву було внесено до комплексної програми збереження пам'яток Державного історико-культурного заповідника "Гетьманська столиця", а у 2006-2008 роках були здійснені масштабні ремонтно-реставраційні роботи. У 2006 році освятили та встановили хрести на Воскресенській церкві. У 2013 році на місці поховання гетьмана встановили точну копію надгробного пам'ятника. Нині Воскресенська церква відкрита для відвідування. Запрошуємо і вас відвідати гетьманську столицю Батурин. А також підпишіться на YouTube-канал Гетьманської столиці та слідкуйте за новими випусками. Підтримайте вподобайкою це відео та роботу команди, яка працювала над ним.